Напередодні у німецькій столиці не такі росіяни провели свій мітинг. Російські, як вони самі себе називають, ліберали, зібрали емігрантів з країни-агресорки, аби кілька годин поскандувати «Росія буде вільною» і «Навальний». Маршували також під гаслом «Росія без Путіна». На акцію організували політики Ілля Яшин, Владимир Кара-Мурза та Юлія Навальна. Вони пройшлися головними вулицями Берліна, вимагаючи, щоправда, неясно від кого, посадити Путіна за ґрати, припинити війну в Україні і звільнити Росію. Щоправда, до цього вони доклали мінімум зусиль, просто погуляли собі німецькими вулицями.
Війна має закінчитись не змовою, не Мюнхенською угодою. Війна має закінчитись справедливим миром. Війна має закінчитись гарантіями безпеки і Путіним за ґратами в трибуналі.
Ну, примітно, що дуалізм так званих хороших росіян можна побачити на світлинах. Були люди, що тримали прапори російського добровольчого корпусу, який зараз справді докладає зусиль для того, аби Росія була вільною від Путіна, знищуючи окупантів на фронтах.